Повторення закону, п'ятнадцятий розділ. У кінці семи літ зробиш відпущення. А оце те відпущення. Кожен позикодавець, що позичає своєму ближньому, не буде натискати на свого ближнього та на брата свого, бо оголошено відпущення ради Господа. На чужинця будеш натискати, а що буде твоє в брата твого, те відпустить йому рука твоя. Та тільки не буде серед тебе вбогого, бо конче поблагословить тебе Господь у краї, якого Господь Бог твій дає тобі на спадок, щоб ти посів його. Якщо тільки конче будеш ти слухатися голосу Господа, Бога свого, щоб додержувати виконувати кожну ту заповідь, що я наказую тобі сьогодні. Бо Господь Бог твій поблагословив тебе, як говорив був тобі, і ти зробиш, що багато людей даватимуть тобі позичку, а ти не даватимеш позички. І ти будеш пильнувати над багатьма народами, а над тобою не буде панувати. Коли буде серед тебе вбогий один з братів твоїх у одній із брам твоїх, у краї твоїм, що Господь Бог твій дає тобі, то не зробиш запеклим свого серця і не замкнеш своєї руки від убогого брата свого, бо конче відкриєш свою руку йому і конче позичиш йому за його потребою, що буде бракувати йому. Стережися, щоб у серці твоїм не зародилася зла думка, щоб ти не сказав, наблизився сьомий рік, рік відпущення, і буде зле твоє око на вбогого брата твого, і не даси ти йому, то він буде кликати на тебе до Господа, і буде на тобі гріх. Конче даси йому, і нехай не жаліє твоє серце, коли ти даватимеш йому, бо за ту річ поблагословить тебе Господь, Бог твій, у кожнім чині твоїм, і в усьому, до чого доторкнеться рука твоя. Бо не переведеться убогий спосеред краю, тому я наказую тобі, говорячи, конче відкривай руку свою для брата свого, і вбогого свого, і для незаможного свого в краї своїм. Коли буде проданий тобі брат твій єврей або єврейка, то буде служити тобі шість літ, а сьомого року відпустиш його вільним від себе. А коли відпустиш його вільним від себе, не відпустиш його порожньо. Конче наділи його з худоби своєї дрібної, і стоку свого, і скатка чавила свого, чим поблагословив тебе Господь Бог твій. Те даси йому. І будеш пам'ятати, що рабом був ти сам у єгипетськім краї, та викупив тебе Господь Бог твій, тому я наказую тобі про цю річ сьогодні. І станеться, коли він скаже тобі, не вийду від тебе, бо полюбив я тебе та дім твій, бо добре йому з тобою. І візьмеш шило та й проколиш його вухо до дверей, і стане він тобі вічним рабом, і невільниці своїй зробиш так само. Нехай не буде тобі тяжким в очах твоїх те, що ти відпускаєш його вільним від себе, бо наємницьку платню він відробив тобі вдвоє за шість літ. І поблагословить тебе Господь Бог твій у всім, що ти робитимеш. Кожного перворідного самця, що народиться в худобі твоїй великій та в худобі твоїй дрібній, посвятиш Господеві Богові своєму. Не будеш працювати перворідним вола свого, і не будеш стригти перворідного отари своєї. Перед лицем Господа Бога свого рік річно будеш його їсти, ти та дім твій у місці, яке вибере Господь. А коли буде в нім вада, Кульгаве або сліпе, усяка зла вада, то не принесеш його в жертву для Господа Бога свого. У брамах своїх будеш його їсти, нечистий і чистий разом, як сарну й як оленя. Тільки крови його не будеш їсти, на землю виллєш її, як воду.